Так, коротенька вставочка перед початком відео. Ми з вами вже трошечки відпочили від нашого збору. Навіть троє із людей, хто мав отримати сувеніри від хлопців, вони вийшли зі мною на зв'язок, троє ще не вийшли. І я дуже сильно прошу Буц Р, Тригубов С і Василь Мартіяшенко, будь ласка, вийдіть зі мною на зв'язок, щоб я міг вам відправити сувеніри від наших хлопців, яким ви задонатили таку нормальну суму грошей. Ось. Е, також ми продовжуємо збір для потреб сімдесят сьомої окремої аеромобільної бригади. Ось всі посилання та інтерактивні посилання будуть в описі під відео. Ви можете подивитися стан наших рахунків, все прозоро. Давайте ми не будемо переставати це робити. Якщо, ну, не треба, якщо хтось не може, не треба робити великі суми. Давайте хоча б по п'ятдесят, по сто гривень, але щоб це було на постійній основі, щоб в ці копілочки щось капало. Є Монобанк, є Приват Банк. Ось хлопці вам були дуже вдячні за е, гроші, які ми ним перечислили на ремонт автівки для евакуації. Тепер ми просто збираємо суму якусь конкретну е, на якісь можливі нові потреби, або якщо їм щось буде конче необхідно, таке щось не, не дуже дороге. Ось, е, так що я дуже сильно на вас сподіваюся. Не забуваємо про те, що ми маємо можливість сидіти в тилу саме через те, що хлопці на нашу країну захищають там напередку, тому давайте, давайте ми їх підтримаємо з такою ж самою завзятістю, як вони захищають нас отам, отам, нищачи ворога і відстоюючи державність нашої країни. Переходимо до відео.
Грузовика. Зараз я його.
Ой, шановні, третє дерево. І дуже щось якось цей вітер дме, і дме, і дме, і, і капець якийсь. Тут ще Гена гілок накидав мені, прибирать не захотів. Собака дика каже, він старався. Але нічого, прорвемось.
Ой, как хорошо. Да, давай. Пробуй. Фига ты герохахал.
И оставила верхушку, потом она на дерево. Ух, как хорошо!
Просто офигительно. Вообще. Просто мега професіонально. Одну гілку обламав. Представляю, що тут робить.
Ну що, шановні пані та панове, ось і закінчилася епопея з гілками, з цими трьома ясенями. Я тут, звісно, блін, кирпичів трохи на хату собі наскладав. Ой. Але, слава Богу, зараз вже буду спускатись донизу, бо це вже просто не, не, це вже неможливо. У мене вже не руки, не ноги, нічого.
Здайова!
Я ну його нафіг, блін.
Все, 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 все. Успокойся. Мама.
Ну що, шановні, перший стовбур, я її сховав за дом. Перший стовбур будемо класти тако по направленню мотузки. Stihl ем ес п'ятсот ай, шина вісімдесят сантиметрів, найкраща пилка в світі. Офігенно! Вообще бомба.
Які ви молодці.
Що, земле, землетрус?
Я, я думала, що це е, може щось, ну, прилетіло да бахнуло.
Прилетіло.
Боже, боже.
Перший пішов.
Це не перший, а другий.
А, да, другий, да. Ну на сьогодні перший.
Ну, це ужас.
Доломай. Все, надо доламывать. Есть. Мені щось в кінці оці облака йдуть, я нагору дивлюся, куди він має падати. І мені такий стрьом, що він іде прямо на середину хати. Просто капець. Все, ляж, полежи. Ляж, видохни, отдишись. Я зараз ну, різану його по це, по шість метрів. Ёптель-моптель. Штани порвав. Все.